Заплановано для кого? Це підлітки, молодь з тринадцяти по двадцять один рік, двадцять-двадцять один рік. М, Хочемо охопити загалом дітей військових, дітей В П О. Обмеження по кількості є. В принципі, розрахований табір на п'ятдесят людей. Google форму ми розкидаємо на наших соцмережах, наших групах, е, так само в телеграм-каналах ми так само шукаємо побільше, щоб охопити різну аудиторію. Ціль збору ми поставили, скажімо, мінімальну, це двадцять тисяч гривень, е, тому що ну, сьогодні такі ціни, але табір хочеться зробити максимально яскравий, максимально, е, подарувати багато вражень. Тим більше це молодь, це підлітки, їх не просто, да, здивувати сьогодні. Це на продукти, на подарунки, на навіть елементарно паливо, щоб привозити, завозити той самий ресурс. Це може бути і фінанси, але це може бути і якісь так само привезти фрукти, овочі, привезти щось смачненьке.